Ранок 23 червня 1993 року в місті Манасас, штат Вірджинія, почався як і будь-який інший, але до кінця дня ця тиха околиця Вашингтона стане епіцентром скандалу, який розділить громадську думку на до і після. У невеликій квартирі на околиці міста молода подружня пара Джон і Лорена Боббітт прокинулася в різних реальностях. Він від неймовірного болю та жахливого усвідомлення, що частини його тіла більше немає. Вона в стані психічного розладу з окропленим кров'ю ножем у руці, за кермом автомобіля, де на сидінні лежав доказ її помсти. Це не був злочин, скоєний у холоднокровному розрахунку. Це був вибух, вибух болю, принижень і страху, що накопичувалися роками. Історія Лорени Боббітт – це не просто шокуюча кримінальна хроніка, це історія домашнього пекла, яке тривало довгі 4 роки. Це історія про те, як система не змогла захистити жертву, поки та не взяла правосуддя у свої руки найжахливішим чином. Перш ніж судити про те, що сталося тієї ночі, ми мусимо зазирнути в минуле обох героїв цієї драми, а почати варто з того, хто ж він, Джон Вейн Боббітт, чоловік, який перетворив життя своєї дружини на кошмар. Життєва історія Джона Вейна Боббіта, що народився у 1967 році, це готовий сценарій для вивчення формування особистості, здатної на жорстокість. Його дитинство в Нью-Йорку було позбавлено будь-якої стабільності. Батько зник безвісти, не залишивши навіть спогадів, що сформувало в хлопчика глибоке відчуття покинутості. Мати, борець з власною залежністю, була фізично та емоційно відсутньою, часто зникаючи цілими днями. Пізніше Джон намагатиметься виправдати її, називаючи хорошою жінкою з проблемами. Але факт залишається фактом. Дитина залишилася без належного нагляду та любові. Опікунство хлопців згодом перейняла їхня тітка та дядько. Зовні це була зразкова сім'я, що відвідувала церкву по неділях. Однак, зачинивши двері будинку, вони тонули в постійних сварках та п'янстві. Джон згадував про дріб'язкові, але виснажливі конфлікти, пиття молока з пакета, підняте сидіння унітазу. Саме в цій токсичній атмосфері, де агресія була нормою спілкування, формувався егоїстичний характер Джона, позбавлений співчуття та схильний до вибухів гніву. Він засвоїв, що сила та домінування – єдиний спосіб вирішення проблем.
Шляхом втечі з цієї реальності для нього стала морська піхота. Однак його мотивація була далеко не патріотичною. На запитання, чому він пішов служити, Джон відповів просто: тому що це зробили мої друзі. Ця відповідь якнайкраще розкриває його схильність іти за потугою, брак власних амбіцій та бажання знайти легке рішення. Його військова кар'єра закінчилася достроковим звільненням за не зовсім зрозумілих обставин у 1991 році, що лише підсилило його неприйняття авторитетів та дисципліни. Після армії його життя перетворилося на блукання, випадкові заробітки, які він не міг утримати, та посилене пияцтво. Саме в такий момент кризи та безперспективності на його шляху з'явилася ідеальна, на його погляд, жертва – молода, наївна Лорена, що щиро вірила в американську мрію та силу любові. Якщо життя Джона було похмурим американським кошмаром, то життя Лорени Галеро, що народилася в 1969 році в Еквадорі, спочатку мало всі шанси стати історією успіху. У семирічному віці вона разом з батьками переїхала до Венесуели. І хоча сім'я жила у великій бідності, Лорена завжди наголошувала, що її дитинство було наповнене любов'ю та єдністю. Її батьки залишалися разом, створюючи ту стабільність, якої був позбавлений Джон. Однак ця любов мала й іншу, сувору сторону. Лорену виховували в надзвичайно консервативних, католицьких традиціях. Дівчатка ходили у білих сукнях та фатах на сповідь, а пізніше, навіть у дорослому віці, Лорена не могла дозволити собі побачення без супроводу старшої родички або опікуна аж до самого весілля. Це був замкнутий, ритуалізований світ, де поняття честі та покори мало першорядне значення. Вікном у інший сяючий світ для неї був американський телевізор. Вона з захопленням дивилася шоу на кшталт The Price is Right, де звичайні люди вигравали автомобілі та тисячі доларів. Для дівчинки з бідної південноамериканської країни це була сяюча реклама американської мрії, країни свободи, можливостей і безмежного достатку. Ця мрія настільки опанувала нею, що у 16 років вона вперше відвідала Штати, а у 18 отримала студентську візу та повернулася вже назавжди, переповнена надіями.
Саме з цим багажем, поєднанням наївної віри в казку, суворих моральних принципів і глибокої потреби в сімейному затишку, вона й увійшла в життя Джона Боббіта. Їхня зустріч у 1988 році на військовому балу морської піхоти здалася їй логічним продовженням мрії. Гарний, в уніформі, американський морпіг звернув на неї увагу. Він зважився запросити її на танець, а потім вони танцювали всю ніч. Для сором'язливої іммігрантки, яка ще не дуже добре володіла англійською, це було схоже на казку, але, як і багато казок, ця мала обернутися темним фентезі. Ця казкова зустріч швидко перейшла в інтенсивні залицяння, що для Лорени, звиклої до суворого нагляду, було схоже на визволення. Однак навіть у цей, здавалося б, ідилічний період з'являлися перші тривожні сигнали. Джон, будучи вправним маніпулятором, вміло використовував її відданість та наївність. Оскільки Лорена дотримувалася батьківської заборони на побачення без супроводу, її часто супроводжували подруги чи родичі, і саме вони почали помічати дивну закономірність. Харизматичний морпіг завжди забував гаманець. Кожну зустріч, кожну вечерю, кожну каву оплачувала сама Лорена. Її супутники натякали, що це дивно, але закохана дівчина відкидала будь-які сумніви. Для неї це було знаком довіри та близькості. Вона була щаслива піклуватися про того, кого вважала своїм героєм. Ця сліпа віра лише посилилася, коли мова зайшла про шлюб. І тут історії розходяться. Джон, демонструючи патологічну незрілість, згодом стверджував, що це вона йому запропонувала. Лорена ж наполягала на класичній версії, де романтичну пропозицію зробив чоловік. Яка б із цих версій не була правдою, результат залишився незмінним. У 1989 році, через 9 місяців після знайомства, вони одружилися. Для Лорени це був апофеоз її американської мрії. Вона була закохана, одружена з привабливим військовим і, що важливо, зберегла цноту до шлюбу, як того вимагала її віра. Вона нарешті відчувала себе дорослою, самостійною жінкою, яка побудувала своє щастя. Проте ця ілюзія розсіялася з неймовірною швидкістю. Місяць медового періоду не минув, як у поведінці Джона став проявлятися справжній звір. Його справжнє обличчя, приховане під маскою чарівності, почало виходити назовні, і першим проявом став не контроль, а відверта агресія.
Перший випадок фізичного насильства стався жахливо банально. Вони поверталися з бару, де Джон, як зазвичай, значно перебрав з алкоголем. Він сидів за кермом у нетверезому стані, поруч із ним Лорена, а на задньому сидінні його брат. Машина нестійко рухалася по смузі, ризикуючи виїхати на зустрічний потік. Перелякана Лорена, в істериці благаючи його зупинитися, схопилася за кермо, намагаючись вирівняти авто. У відповідь він почав бити її кулаком у груди, незважаючи на її сльози та мольби. Це була перша ластівка жаху, що тривав усю дорогу додому. Після цього інциденту насильство стало невід'ємною частиною їхніх стосунків. У цьому ж році Джона було звільнено з морської піхоти за нез'ясованих обставин. Це позбавило його не лише статусу, але й останніх ознак дисципліни. Він не міг знайти роботу, а якщо знаходив, не міг її втримати. Тим часом Лорена, прагнучи врятувати їхнє спільне життя, працювала на двох роботах – нянею вдень та манікюрницею ввечері. Вона стала єдиною годувальницею сім'ї, тоді як Джон витрачав її заробітки на алкоголь та розваги. Саме в цей період вона завагітніла. Ця новина, яку вона сприйняла з радістю та надією, викликала в Джона лише черговий вибух агресії. Він кричав, що вони не готові, звинувачував її та в ультимативній формі вимагав позбутися дитини. Це був перший акт найбільшої трагедії, що назавжди закарбувалася в її пам'яті. Примус до аборту став для Лорени не лише втратою дитини, але й остаточним руйнуванням ілюзій. Джон не просто супроводжував її до клініки, він перетворив її біль на жорстоку розвагу. У вестибюлі він насміхався з її сліз та страху, сміючись у вічі тій, кого називав дружиною. Лорену трясло так сильно, що медичні сестри мусили забрати її до окремого приміщення, заспокоювати та захищати від власного чоловіка. Це був акт нелюдської жорстокості, який назавжди відкрив їй очі на сутність людини поруч. Після цієї трагедії насильство не лише не припинилося, воно набуло ще більш жахливих форм. Джон почав відверто зраджувати їй, часто прямо в межах їхнього ж житлового комплексу. Лорена поверталася з двох робіт і знаходила чоловіка в квартирах сусідок. Будь-яка спроба висловити обурення закінчувалася жорстокою сваркою. Він систематично знищував її самооцінку, називаючи то занадто товстою, то занадто худою, стверджуючи, що вона нікому більше не потрібна. Одним з найпотужніших інструментів його контролю став страх перед депортацією.
Джон постійно погрожував, що як справжній американець має владу вислати її з країни. Він навіть приховував її документи, посвідчення, візу, щоб зробити її ще більш вразливою. Ці психологічні тортури поєднувалися з сексуальним насильством. Повертаючись п'яним вночі, він примушував її до статевих актів, незважаючи на опір, біль та сльози. Він відверто казав, що подобається саме примус, і хвалився цим перед друзями. Лорена намагалася боротися, сусіди викликали поліцію, почувши крики. Один із офіцерів навіть заарештував Джона за домашнє насильство. Вона наважилася піти до відділку самостійно, але, будучи вихованою в надзвичайно пуританських традиціях, не змогла детально розповісти про сексуальні злочини чоловіка. Поліцейський відправив її додому, порадивши повернутися через 3 години, коли буде секретар. Вона не наважилася. Страх перед чоловіком виявився сильнішим за надію на захист. Система, що мала рятувати, знову її підвела. Кожна невдача змушувала її ще глибше поринати у відчай, готуючи ґрунт для фінальної жахливої розв'язки. День 23 червня 1993 року почався з чергового приниження. Джон повідомив, що його друг залишиться у них на кілька тижнів, але виявилося, що чоловік обіцяв тому постійне житло. Коли Лорена скромно заперечила, Джон влаштував скандал при другові, звинувативши її у егоїзмі та негостинності. Потім вони пішли пити, залишивши її саму з її болем. О 4-й годині ранку Джон повернувся додому у стані сильного сп'яніння. Його друг пізніше свідчив, що той випив чимало пива та горілки. Незважаючи на втому Лорени, він знову скоїв над нею сексуальне насильство. Коли вона, riдаючи, спитала, навіщо він це робить, Джон, за її словами, відповів: «Ти моя дружина, я можу брати це, коли захочу. Якщо ти підеш, я буду чекати тебе біля роботи і заберу силою». Після цього він заснув. Лорена, лежачи поруч, тремтячи від люті, болю та безсилля. Усі образи, погрози, знущання та акти насильства пройшли перед її очима. Вона пішла на кухню, щоб випити води. Відкривши холодильник, вона побачила у його світлі великий кухонний ніж, що лежав на стільниці. У цю мить відчай, страх і гнів досягли критичної точки. Вона більше не була жертвою, вона перетворилася на месника. З ножем у руці вона повернулася до спальні. Джон лежав на спині, глибоко заснувши. Вона відвела крайню плоть і одним різким рухом відрізала його пеніс. За її словами, в цей момент вона не відчувала ні болю, ні страху, лише відчуття звільнення та справедливості.
Потім вона вийшла з дому, сіла в машину і поїхала, тримаючи в одній руці ніж, а в іншій відрізаний орган. Тим часом Джон прокинувся від неймовірного болю. Він побачив, що його тіло вкрите кров'ю, і зрозумів, що сталося. Він доповз до кімнати друга і почав бити того, намагаючись розбудити. Коли друг нарешті прийшов до тями, вони поїхали до лікарні, залишивши в квартирі криваву пляму у формі літери «В», місце, де лежав Джон і звідки била фонтаном кров. Лікарі, які прийняли його, були шоковані. Вони ніколи не бачили подібної травми. Тим часом Лорена, охоплена панікою, їхала темними вулицями. Уривки думок, страх і шок переповнювали її. Відчуваючи огиду до того, що тримала в руці, вона на якомусь відрізку дороги, неподалік заправки 7-Eleven, викинула відрізаний орган із вікна автомобіля. Ніж вона приберегла пізніше, кинувши його в смітник. Її маршрут закінчився біля будинку її роботодавиці та менторки Джани Басі. Побачивши Лорену в крові і у стані шоку, та не вагаючись, викликала поліцію. Поки Лорену доставляли до лікарні для обстеження та отримання свідчень, розпочалися пошуки доказу. За її вказівкою, поліція обшукувала газон біля того самого 7-Eleven. Один з офіцерів, йдучи травою, несподівано наступив на шматок тіла. Жахливу знахідку підняли і, не знайшовши кращого способу, поклали в пакет з-під хот-догів, додавши льоду для збереження, після чого екстрено доставили до лікарні. Джон Боббітт тим часом вже знаходився на операційному столі. Хірурги виконували складну 9-годинну операцію з реплантації. Спершу вони не були впевнені в успіху. Головним завданням було відновити базові функції, зокрема сечовипускання, і вони готувалися до того, що пацієнту доведеться сидіти під час цього процесу все життя. Однак операція пройшла успішно, і орган прижився, навіть попри перші ускладнення з кровоповненням. Ще до того, як Джон відійшов від наркозу, а Лорена дала перші свідчення, історія вирвалася в ефір. Вона стала бомбою, що вибухнула в інформаційному просторі. Жінка відрізала чоловікові пеніс. Цей заголовок облетів усі телеканали, радіостанції та газети. Справа Боббітів перетворилася на національний цирк. Коміки висміювали її у стендапах суботнього вечора в прямому ефірі та ток-шоу. Висловлювання Лорени під час допиту про те, що Джон був егоїстом у ліжку, стали приводом для низки жартів.
Суспільство розкололося, одні бачили в Лорені жорстоку карательку, інші – символ жіночого відчаю та опору домашньому насильству, яке ігнорувала система. Ця суспільна поляризація стала тлом для двох різних судових процесів, що мали вирішити долю обох героїв цієї драми. Медійний цирк швидко поступився місцем судовим процесам, які яскраво продемонстрували, наскільки правова система 90-х була не готова до розгляду таких складних справ про домашнє насильство. Першим перед судом постанув саме Джон Боббітт. Йому було пред'явлено звинувачення у шлюбному зґвалтуванні, однак судовий процес виявився фарсом, який глибоко травмував Лорену ще раз. Ключовою проблемою стало застаріле законодавство. На той час у штаті Вірджинія, як і в багатьох інших, поняття шлюбного зґвалтування було юридично розмитим. Закони де-факто давали чоловікам певне право на секс з дружиною без її згоди. Адвокати Джона використали цю юридичну прогалину, стверджуючи, що вимога Лорени не мала під собою підстав, оскільки вона була його законною дружиною і проживала з ним під одним дахом. Ця аргументація, як ніщо інше, підкреслила повну безпорадність жінки, яка перебувала у шлюбі з насильником. Сам Джон вів себе на суді впевнено та зухвало. Він категорично заперечував всі звинувачення у зґвалтуванні та фізичному насильстві, зображуючи себе жертвою божевільної та мстивої дружини. Його історія про те, що в ту ніч він лише спокійно спав після кількох напоїв, суперечила свідченням його власного друга та медичним висновкам про ступінь сп'яніння. Незважаючи на свідчення Лорени, яка детально і переконливо описувала роки знущань та підтримку з боку свідків, що бачили її синці, суд виніс вердикт. Джон Вейн Боббітт визнаний невинним у скоєнні шлюбного зґвалтування. Це рішення викликало хвилю обурення серед жінок і правозахисників. Воно наочно показало мільйонам американок, що система захищає не їх, а їхніх насильників, ховаючись за застарілими законами. Для Лорени це був ще один удар, який остаточно переконав її, що справедливості в залі суду не існує. Але її власний суд ще попереду, і він стане справжньою боротьбою за виживання та визнання правди. Якщо суд над Джоном був формальністю, що показала вади системи, то суд над Лореною Боббітт став національним спектаклем, де на кону було життя жінки, яка вчинила немислиме, щоб зупинити свій кошмар. Її процес був повністю телевізійним, а адвокати будували захист на концепції тимчасової неосудності, стверджували, що через роки фізичного, психологічного та сексуального насильства її психіка дала збій.
На відміну від процесу Джона, цей суд став відкритим слуханням про жах домашнього насильства. На захист Лорени виступили численні свідки, сусіди, які чули крики та бачили сварки, поліцейські, які підтвердили, що викликалися до їхнього будинку та навіть арештували Джона за побої, колишні колеги, які бачили її синці. Свідчення були настільки переконливими та послідовними, що картина систематичного терору постала у всій своїй жахливій ясності. Ключовим моментом стало свідчення самої Лорени. Вона говорила тихо, іноді через сльози, але надзвичайно переконливо. Вона детально описувала роки знущань, від першого удару в машині до нічних нападів, які залишали її фізично та емоційно зламаною. Її розповідь не була вивченою, це була сповідь жертви, яка більше не могла мовчати. Суддя та присяжні могли бачити справжні, щирі емоції, неможливі для симуляції. Адвокати обвинувачення запропонували їй угоду визнати провину за попередньо обдуманим планом і отримати всього 4 місяці в'язниці. Відмова означала ризик 20-річного ув'язнення у випадку винесення обвинувального вироку. Але Лорена мужньо відмовилась, наполягаючи на своїй невинуватості. Це був акт великої віри в справедливість, враховуючи всі обставини. Фінальним акордом став вердикт журі – невинувата з причини тимчасової неосудності. Це була не лише її особиста перемога, це був історичний вердикт для всіх жертв домашнього насильства, який вперше на такому рівні визнавав: існують обставини, коли екстремальна поведінка жертви є прямим наслідком нестерпного тиску та жорстокого поводження. Для мільйонів жінок Лорена на мить стала символом, який порвав ланцюг безпорадності. Але що чекало на обох головних героїв цієї драми за межами зали суду? Після судових процесів життя Лорени та Джона Боббіттів пішли кардинально протилежними шляхами, що стало найкращим підсумком цієї історії. Лорена, звільнившись від ярма насильника, змогла побудувати нове життя. У кінці 1990-х вона зустріла чоловіка на ім'я Девід, з яким перебуває у стосунках вже понад 20 років. Вони виховують спільну доньку Олівію. Найважливішим кроком Лорени стало створення благодійного фонду Lorena's Red Wagon – Червоний візок Лорени, який допомагає жертвам домашнього насильства, надаючи притулок, правову та психологічну підтримку. Таким чином, вона перетворила власну трагедію на місію допомоги іншим.
Джон Вейн Боббітт, навпаки, продовжив руйнувати своє життя. Він був одружений ще тричі, і всі шлюби закінчилися розлученням. У 90-х він скористався скандальною славою, знявшись у порнофільмі під назвою «Джон Вейн Боббітт необрізаний», а потім у ще одному під назвою «Франкенпеніс». На шоу Говарда Стерна для нього навіть збирали кошти на операцію зі збільшення пеніса, що ще раз продемонструвало його патологічну потребу в увазі та відсутність рефлексії. За останніми даними, він мешкає у Лас-Вегасі, живучи на кошти від судових позовів, зокрема після ДТП, і не працюючи. Ця справа назавжди залишиться яскравим прикладом того, як система може двічі підвести жертву, спочатку ігноруючи її звернення, а потім виправдовуючи насильника. Проте вона ж стала потужним каталізатором змін. Після процесу Боббіттів у багатьох штатах переглянули закони про шлюбне зґвалтування, а суспільство почало серйозніше обговорювати проблему домашнього насильства. Історія Лорени нагадує нам, що за сенсаційними заголовками часто ховається глибока людська трагедія, а екстремальні вчинки рідко є безпричинними. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.